Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Всечесні Отці, улюблені браття і сестри, вітаємо вас із святом, яке сьогодні Свята Православна Церква святкує святом Стрітення Господнього. Саме слово, воно нам відкриває значення цього свята. Але в народі деколи побутує така, е, таке, е, така мудрість, що стрітення – це є зустріч весни із літом. Але значення свята Стрітення, воно є зовсім інше. Це також є зустріч, але зустріч людини з Богом, зустріч <clears throat> старе, старо, е, Нового Завіту із, е, е, вірніше, Старого Завіту із Новим. Як це нам зрозуміти? Якраз апостол Євангеліст Лука описує нам цю історичну подію. Подію, коли храм Господній в сороковий день був принесений сам Ісус, маленьке немовля, батьками Йосифом і Марією. Ми не раз чуємо в Євангелії, і сам Господь говорив такі слова, що <clears throat> я прийшов, щоби, я прийшов для того, щоби не розрушити закон, а доповнити його. І от якраз по закону Мойсея, про це ми і, про це і оспівує Свята Церква, єй вже принесе єсі в храм Господній. Тобто закон Мойсеїв наказував, щоби кожен младенець, який відкриває ложесна матері чоловічого роду, був принесений для посвяти Богу. І от батьки Йосип і Марія, виконуючи цей закон Господній по очищенню, тобто після сорока днів по народженню, що і стало традицією і в церкві, що жінка, коли звершуємо хрещення дитини, в сороковий день жінка приходить для того, щоб прочитати на Священник прочитав над нею молитви очищення, як ми в народі називаємо увід у церкву. Тут ми бачимо, що би не порушувати закон Мойсеїв, батьки Йосип і Марія приносять младенця у храм. У храмі був праведний Йосип, Йосип, якого називають ще богоприємцем. Чому богоприємцем? Тому що він вся, сам мав можливість взяти Бога на руки. Хто такий був праведний Йосип? Передання нам говорить, що е, праведний Симеон. Передання нам говорить, що він був одним із перекладачів святого, е, Святого Письма по е, приказу імператора Птоломея. Було, були перекладачі Святого Письма, і він одне, був один із них. І от коли він перекладав Святе Письмо, він наткнувся, дійшов до тих слів: «Се дева имела чреве і роди сина». І він задумався, що, і подумав, що це є помилкою, бо як же діва може родити? І тоді він вирішив це слово змінити і написати слово «жона». Але ангел Господній стримує його за руку і говорить, що ти не вкусиш смерті, тобто не помреш, поки не побачиш самого Бога. І от, дорогі браті і сестри, по переданню, цей Симеон, старозавітній праведник, він жив довгий час, і є такі е, виміри, що е, він близько трьохсот років жив. І от він весь час був, е, е, був, е, приходив у церкву, і він чекав цього часу, коли він, коли це сповниться, оці слова, які були сказані йому ангелом. Представте собі людину похилого віку, і <clears throat> яка весь час приходила у храм Господній. Але, як описує нам євангеліст, що у той день, коли в храм принесли батьки маленьке немовля Ісуса, Коли праведний Симеон побачив це немовля, він, водимий Духом Святим, бере його на руки і промовляє такі пророчі слова, які ми читаємо кожного разу за вечірнім богослужінням. Нині відпускаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму з миром. Дорогі браті і сестри, тут є така якась дивна річ, ці слова пророчі, але як міг праведний Симеон побачити і визначити, що це є сам Бог? Бо у храм Господній приносили, напевно, не одне немовля, це по закону приносили не в синагогу, а саме в храм Господній Єрусалим, в Єрусалимі. І от серед багатьох тих немовлят праведний Симеон пізнає того, хто є Богом. І він бере і промовляє такі слова. Дорогі браття і сестри, після цього він ще інші слова пророчі говорить, що, але це є вже тема для іншої розмови. Сьогодні ми, дорогі браття і сестри, маємо якраз історію цього свята, і ми подумаємо, а що ж для нас означає це свято. Кожен із нас має зустріч із Богом. Має першу зустріч, коли дійсно нас батьки приносять у церкву, і ми приймаємо хрещення. Це є та перша наша зустріч із Богом. В дальнішому нашому житті ми кожен раз зустрічаємося із Богом. Ми розмовляємо з Ним, коли ми молимося. Ми зустрічаємося, коли ми приходимо у церкву і приймаємо участь у Божественній літургії, і навіть більше приймаємо Бога в себе, приймаємо святе причастя. Ця зустріч в нас є щоденно, щохвилинно. Але як вона впливає на нас з вами? Дорогі браття і сестри, Ми подивимося, як ця зустріч вплинула на богоприємця Симеона. Він, звичайно, вже втомився від того життя, бо жив довго, і він видихнув і говорить, що сьогодні відпускаєш раба твого, владико. Тобто він очікував цю зустріч багато-багато років. І коли вона прийшла, він зітхнув, він відчув полегшення, він відчув ту радість, що він дочекався тієї зустрічі. А як ми, дорогі браті і сестри, реагуємо на цю зустріч нашу з Богом? Чи є якісь зміни в нашому житті, коли ми зустрічаємося з Богом? Звичайно, ми повинні бути, якщо ми усвідомлюємо це, цю зустріч з Богом, бо в дитячому віці, ця, в такому младенческому віці ця зустріч, вона в нас несвідома, вона більше, більшу відповідальність за нас беруть хресні батьки. Але коли ми вже виростаємо, коли ми перший раз приходимо до сповіді і до таїнства Євхаристії, до святого причастя, тут ми вже свідомо відчуваємо ту зустріч, і ми до неї повинні також готуватися так, як готувався праведний Симеон. Звичайно, він був водимий Духом Святим, бо треба було йому серед тисячі тих младенців визначити, що це саме Бог. Сьогодні, приходячи в храм, ми знаємо, що тут є Бог, що ми зустрінемося тут з Богом. І ми, звичайно, до цього також повинні свідомо підходити, не просто механічно виконувати свою повинність, як це робили колись в старозавітньому часі, виконували закон Мойсеїв, ці приписи. Звичайно, воно потрібно, але, дорогі браті і сестри, ми повинні, як я вже сказав, досить свідомо приходити до цього. Бо ми, коли ми прийдемо з відповідальністю, коли ми прийдемо свідомо до цього, то ми відчуємо полегшення, як відчув і праведний Симеон. І тому, дорогі браті і сестри, ми сьогодні ще раз і ще раз підносимо свої молитви до Бога, щоб Господь дав нас можливість побачити Його, побачити і зустрітися з Ним, щоб ця зустріч, вона змінила наше життя, щоб ми змінилися у цьому житті. А як ми змінимося? А саме покинути наші гріховні пристрасті, трошки побачити і, як кажуть, хоч би на якусь мить, коли ми знаходимося у церкві, поринути у, у цей духовний простір і відчути, що дійсно ми зустрілися з Богом. Амінь.